Про війну тут нагадують уламки, що іноді трапляються під ногами. Також спокій осіннього лісу періодично порушують звуки вибухів. Лісничі кажуть, що вже звикли до відголосків війни. Та війну тут не тільки чують, а й відчувають усі її наслідки. Частина співробітників мешкає тут же у лісовому господарстві. Для них побудували домівки. Ворожі ракети дісталися й житла працівників лісу. Так в одному будинку серйозно постраждала сім'я працівників лісгоспу на пенсії.
Проживав ось в цій квартирі, і жінка його теж працювала в нашому лісництві. Як вони живі осталися, це один Бог знає. Квартира теж розбита, попривалювало, ну живі.
До війни у цих будинках жили 17 сімей. Зараз залишаються лише дві. Усі інші виїхали подалі від лісних прильотів. Нехай й доводиться довше добиратися на роботу. Від ворожої агресії страждають не тільки домівки, а й інфраструктура лісгоспу. А ще ворожі снаряди знищують результати тяжкої праці лісівників.
Засипало цеглою і шлаком оцей лісорозсадничок. Все це ми тут окультурили, як кажуть, прибрали.
Нещодавно ворожий снаряд знищив велику частину інфраструктури. Будівлі, в які виконувались важливі для лісництва функції, знищені вщент.
Рейки пиляли, піддони. Ну, зараз як на даний момент пошкоджено ось цех, віники в'язали, там склад, семенохранилище. Все це розрушено і нема.
Однак особливо тяжко бачити, коли після обстрілів горять ліси, і працівники лісгоспу нічого не можуть із цим вдіяти, бо їхати на місце прильоту не можна, є ризик підірватися на снаряді.
Все просто лишається, ну, як на долю самого лісу. Затухне, затухне, не затухне, що піде кудись далі, там вже будемо гасити, де є можливість під'їхати і загасити.
Цьогоріч Великомихайлівському лісництву 160 років, тож це не перша війна та не перші виклики в його історії. І люди звикли виконувати свою роботу, незважаючи на труднощі та навіть ризики для життя. Сергій Філіпов, Ірина Кузьміна, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.